Об'єктивний структурований клінічний іспит містить чотири дисципліни: акушерство та гінекологію, внутрішню медицину, хірургію та педіатрію, кожна з яких складається з двох станцій. Кожну групу буде заздалегідь повідомлено, з якої дисципліни почнеться їх іспит. Групи в заздалегідь обумовлений час з'являються на закріпленій за дисциплінами локації симуляційного центру. Тут студенти проходять процедуру реєстрації, отримують особистий маршрутний лист та бейдж. Отримання завіряють підписом. В маршрутному листі вказані номер студента, номери станцій та час, в який потрібно з'явитись для їх проходження. Особисті речі студенти мають змогу залишити в спеціальних шафках. На ОСКІ з акушерства та гінекології студенти після реєстрації прямують до конференц-зали симуляційного центру. Для вашої зручності на поверсі наявні кулери з водою. Біля входу до зали представлені маршрут проходження станції, інструкції з проходження кожної зі станцій та умови задач, котрі будуть запропоновані на іспиті в конкретний день. Після звукового сигналу десять студентів заходять до зали і займають місця відповідно до своїх маршрутних листів. Телефони залишають при вході в аудиторію. Входячи в аудиторію, студент орієнтується на номер, вказаний в його маршрутному листі. Він відповідає номеру станції. В ОСКІ з акушерства та гінекології таких станцій десять, по одній на кожного студента в аудиторії. Станції розташовані при вході та біля вікна. У центрі кімнати знаходяться викладачі, по одному на кожну станцію. На кожній станції продубльована інструкція з її проходження. Перед початком іспиту студенту необхідно показати бейдж з особистим номером в камеру. Після сигналу іспит розпочинається. Студенту будуть продемонстровані по одному клінічному сценарію з акушерства та з гінекології. Під час демонстрації студент має змогу вести запис даних, що будуть необхідні йому для відповіді. При цьому запитання, а також дані лабораторних та інструментальних обстежень будуть представлені на екрані і після завершення відеосценарію. Про завершення відповіді за першим клінічним сценарієм студент сигналізує підняттям руки. Тоді запускається другий клінічний сценарій. Після завершення відповіді і за ним студент знову піднімає руку, повідомляючи таким чином про закінчення відповіді. Після сигналу про завершення іспиту студенти залишають станції, забирають телефони і рухаються згідно зі своїми маршрутними листами.